Без перебільшення, Samsung Galaxy S24 FE – один із найочікуваніших субфлагманів цього року.
Адже Galaxy S24 FE – це чудова можливість отримати смартфон майже з усіма фішками флагманів, але за помірну ціну. Також у цьому відео ми подивимося на новенький планшет від компанії Samsung. Це Galaxy Tab S10 Plus. Мене звати Роман, ви на каналі магазину КТС. Поїхали!
Якщо вам до вподоби великі дисплеї, то S24 FE точно вам сподобається, адже новинка отримала дисплей діагоналі 6,7 дюйми. Це суттєвий стрибок у порівнянні з 6,4 дюйми, що був у S23 FE. Також зросла і яскравість дисплею до 1900 ніт.
Закономірно, що зі збільшенням діагоналі дисплею збільшилися і розміри смартфону, але при цьому товщина смартфону зменшилася порівняно із тогорічною моделлю. Так, різниця невелика, проте відчутна.
Смартфон отримав фірмовий чип Exynos 2400i. Він є більш енергоефективним порівняно із попереднім поколінням. Тому навіть за відсутності приросту вмісткості батареї в S24 FE автономність стала вищою.
Варто відмітити, що на борту Samsung Galaxy S24 FE 8 ГБ оперативної пам'яті. І за допомогою функції RAM Plus її можна розширити ще на 8 ГБ.
Смартфон має потребу у великому обсязі оперативної пам'яті, адже користувачам доступні різноманітні функції штучного інтелекту. Відразу з коробки це будуть Portrait Studio, Generative Edit та Circle to Search. Samsung, схоже, прагне впроваджувати найновіші та найкращі досягнення Gemini на пристроях Galaxy.
Очікується, що з кожним новим оновленням системи функцій штучного інтелекту ставатиме усе більше.
Samsung також подвоїла обсяг вбудованої пам'яті у S24 FE. Тепер це 256 ГБ, що дає вам більше місця для застосунків, ігор, фотографій та інших файлів. S24 FE працює із оболонкою One UI 6.1 та Android 14 з функціями Galaxy AI. Смартфон також отримав 7 років підтримки оновлень, як і флагманські смартфони серії S. Що приємно, як і флагманські смартфони, S24 FE підтримує Samsung DeX. S24 FE зберіг потрійну камеру із основним сенсором на 50 мегапікселів, надширококутним об'єктивом 12 мегапікселів та телеоб'єктивом 10 мегапікселів із трьохкратним оптичним зумом. Оскільки оптика не змінилася, чи можна розраховувати на кращі фотографії? Насправді можна, тому що програмне забезпечення та вдосконалення процесора допоможуть покращити якість зображень за допомогою просунутих алгоритмів обробки. Друзі, це відео з основної камери S24 FE. На основну камеру можна знімати відео у багатьох форматах, там дуже великий вибір. Ви можете знімати відео 4К 30 FPS, Full HD, 4К 60 FPS, а також 8К 30 FPS, проте оці два останніх 8К 30 FPS та 4К 60 можна знімати лише на основну камеру. Коли ви встановите цей режим або високої роздільної здатності, або ж 60 FPS, то вам стане недоступною ширококутна камера. Зараз я веду зйомку 4К 30 кадрів. Ось так у нас на основну камеру все виглядає. І що мене порадувало, що тут можна перемикатися одразу на ширококутну камеру. Ось так ми просто перемикаємося, і така картинка у нас виходить. Я знаю, що на основній камері 100% присутня оптична стабілізація. Я так розумію, що оптична стабілізація можливо присутня і на ширококутній камері. Якщо ж не присутня, а зараз у нас зображення стабілізується за допомогою електронної стабілізації, то працює це чудово, тому що я смартфон несу просто у руках. У мене немає жодного там стабілізатора по типу DJI Osmo, просто несу смартфон у руках, і ось таку картинку ви отримаєте, якщо будете знімати як у повсякденному житті, просто з рук. Що приємно, також можна перемикатися на трьохкратний зум. Ось так це виглядає. Достатньо непогано. Тут також застосовується стабілізація зображення. Тож, в підсумку, основна камера достатньо непогано впоралася із відео. Давайте покажу вам у наступному кадрі відео 8К. Можливо, комусь треба знімати відео 8К, і ви зможете побачити різницю між 4К та 8К, наскільки вона суттєва або ж навпаки. Тож, друзі, це відео 8К. У роздільній здатності 8К можна знімати лише 30 кадрів за секунду. Ось така у нас є картинка, і що мене знову ж таки порадувало, що навіть у роздільній здатності 8К застосовується стабілізація зображення, тому що, пам'ятаю, як колись були модельки не лише від Samsung, проти інших виробників, які могли знімати 8К, проте там 8К можна було знімати, по суті, виключно на штативі. Зараз вже прокачали цю технологію, ви можете знімати відео у такій прям <laughs> максимальній роздільній здатності, навіть просто з руки у вас буде доволі прийнятна картинка. Чи треба комусь відео 8К? Питання риторичне, тому що навіть не у всіх зараз телевізори та монітори навіть 4К. Проте, ну, це така фіча на майбутнє, скажімо так, з запасом зробили. Ось таке відео у нас 8К. Може вам давайте в наступному відео зніму вертикально одразу два відео поруч, щоб ви могли порівняти деталі. Проте насправді YouTube трохи з'їсть якість, та й я буду монтувати це відео в 4К. Проте, ну, зможете порівняти картинку, скажімо так, лоб до лоба.
Друзі, мене в деяких відео просили зробити тест, наскільки близько можна знімати відео до об'єкту, тобто чи можлива макрозйомка. Давайте спробуємо, наскільки близько цей смартфон може фокусуватися. О, ну, десь ось настільки. Плюс-мінус поки що не втрачаються деталі. Якщо підійти ближче, то вже фокус іде, десь втрачається. Ось настільки близько можна фокусуватися, як бачите, ну це достатньо невеликий об'єкт, порівняно, наприклад, з пальцем. Бачите, як нігтьова пластина плюс-мінус. Також давайте спробуємо трьохкратний зум, наскільки близько може фокусуватися. Ага, і наскільки близько може фокусуватися ширококутна камера. А як бачите, тут ширококутна камера, як і у більшості смартфонів, вона, скажімо так, напевно, сфокусована на безкінечність, тому вона не може вловити якісь близькі деталі. А що ж, і в наступному відео покажу вам фронтальну камеру. Що ж, друзі, це фронтальна камера S24 FE. Приємно мене вразило, що тут також можна знімати відео 4К на фронтальну камеру. Хоча, в принципі, чому я дивуюся, адже це практично флагманський смартфон, проте його фанатська версія. Можна знімати відео на фронтальну камеру не лише 30 кадрів за секунду класичне, але й 4К 60 кадрів за секунду. Тобто ви зможете потім це відео вповільнити, наприклад, або ж знімати 4К 60 кадрів, якщо вам потрібна така, ну, екшн зйомка. Знаєте, в основному 4К 60 знімають для того, щоб зробити slow-mo в Rapid, або для того, щоб зазняти якийсь там спорт, ну, щось в такому роді. Ну, це особисто для мене, у мене така думка стосовно 4К 60. Ось така картинка у нас на фронтальну камеру. Я думаю, що у нас застосовується електронна стабілізація зображення до фронтальної камери, тому що тут є такий, скажімо так, показовий маркер. Ось бачите, я трошки хитаюсь, коли я змінюю положення смартфону, то от мій силует, він ніби, знаєте, відрізаний від фону. А це так в компанії Samsung, я вже звик до цього і вже бачу це, що так застосовується електронна стабілізація зображення. Не знаю, як це працює, не питайте, проте якось отак воно стабілізує картинку.
Добре це чи погано? Я думаю, що скоріше добре, тому що в основному ви не будете хитати смартфон ось так по горизонталі, а скоріше за все воно буде прибирає воно трясіння руки, ось таке вниз-вверх, коли ви йдете, то прибирає дуже добре, досить непогано. Як бачите, фокус також ловить, і можна знімати навіть ну, в таких не дуже складних, проте от зараз, наприклад, я знімаю практично проти сонця. Давайте зробимо такий максимально екстремальний тест. Ось прямо сонце в мене ззаду буде. Як вам картинка? Так знімати не можна, звісно, але все ж таки експонометр працює непогано. Як вам фронтальна та основна камера S24 FE? О, дивіться, як вуха світяться. Пишіть у коментарях. І, до речі, ви весь цей час чули звук, записаний на вбудований мікрофон смартфону.
Фанати компанії досі пам'ятають хіт продажів Samsung Galaxy S20 FE, адже в ньому поєднувалася потужність та помірна ціна. Схоже, що Galaxy S24 FE повторить успіх свого попередника.
Адже Galaxy S24 FE – це комбінація перевірених рішень і значних поліпшень.
Samsung Galaxy Tab S10 Plus є значним оновленням в лінійці планшетів.
12,4-дюймовий Dynamic AMOLED дисплей із частотою оновлення 120 Гц робить перегляд відео та ігор ще комфортнішими. Рамки навколо екрану мінімальні, але достатні, щоб тримати планшет і не робити випадкових дотиків до сенсорної частини. Екран отримав роздільну здатність 2800 на 1752 пікселі, тому зображення на екрані однорідне та чітке.
Планшет підтримує фірмовий стилус S Pen, який ви знайдете у комплекті, і він значно розширює можливості для творчих користувачів.
На корпусі планшету передбачена спеціальна магнітна зона, від якої стилус одночасно підзаряджається. Приємно, що стилус підтримує розпізнавання сили натискання, принаймні у застосунках для малювання це чудово працює. Крім того, завдяки Android 14 та One UI 6 і 5 Galaxy Tab S10 Plus отримав нові можливості багатозадачності, такі як підтримка кількох вікон для одночасного запуску додатків.
Galaxy Tab S10 Plus працює на чипі, який можна назвати ігровим каменем. Це Dimensity 9300 від компанії MediaTek.
У нас на огляді версія на 256 ГБ вбудованої пам'яті. Після нетривалого часу користування можна зауважити, що цей планшет в більшості завдань може навіть легко замінити ноутбук, адже підтримує Samsung DeX, що забезпечує зручніше використання для професійної діяльності. Galaxy Tab S10 Plus отримав покращену систему охолодження, що дозволяє тривалий час працювати без перегріву, навіть під великими навантаженнями, що робить його чудовим вибором для геймерів.
Galaxy Tab S10 Plus оснащена двома камерами: ширококутним модулем 8 мегапікселів та основною камерою на 12,8 мегапікселів. Звісно, камери в планшеті здебільшого потрібні у випадку, коли необхідно сфотографувати документи чи щось на кшталт того. Але варто віддати належне, що в Tab S10 Plus вони можуть робити пристойні знімки за хорошого освітлення. Фронтальна камера на 3 мегапікселі цілком годиться для відеозв'язку.
Друзі, зараз я знімаю відео на основну камеру Samsung Galaxy Tab S10 Plus. На основну камеру ви можете записувати відео з максимальною роздільною здатністю 4К 30 кадрів за секунду. А якщо ж ви хочете писати відео на ширококутну камеру, то це можливо лише у роздільній здатності Full HD. Тож, зараз ми пишемо відео в 4К. Як бачите, тут застосовується стабілізація, тому що я планшет просто несу у руках. А у мене немає жодного електронного стабілізатора. Ви також чуєте звук, записаний на вбудований мікрофон цього планшету. І ось така у нас картинка. В коментарях можете написати, як вам відео з планшету. Відео з планшету — це, звісно, щось, бо в основному камера в планшетах — це так для галочки фотографувати документи. Проте тут достатньо непогано, скажімо так, можна собі занотовувати якісь пам'ятні моменти, якщо раптом у вас немає під рукою смартфону, такого як Galaxy S24 FE. І що приємно, тут можна одразу перемикатися на фронтальну камеру, і ви розумієте, що відповідно фронтальна камера також знімає відео з роздільною здатністю 4К 30 кадрів за секунду. У нас такий доволі, скажімо так, широкий кут огляду, тобто фокусна відстань фронтальної камери, я думаю, так чисто з моїх міркувань знаходиться на рівні десь 20 мм, тому що, бачите, ну дуже широка картинка, так прикольно. Тому, як я вже і казав раніше, дійсно фронтальна камера годиться для відеозв'язку, тому що ви можете виходити на відеозв'язок із колегами, друзями, сім'єю і одразу ж показувати, що знаходиться навколо вас, де ви є і чим ви займаєтесь. Що ж, друзі, зараз покажу вам відео з ширококутної камери. Для цього треба перемикнутися на Full HD. Зараз ви бачите картинку з ширококутної камери. Можете порівняти її з основною. В принципі, як на Full HD достатньо непогано знімає. Ми зараз знаходимося у таких, ну, доволі складних умовах, з якими справляються навіть не усі смартфони, тому що я в тіні, а багато деталей на сонці. І ось таке у нас виходить відео.
Порівняно з S24 FE тут можливості трохи обмежені, бо ви не можете одразу під час зйомки перемикатися з ширококутної камери на основну. Тому для того, щоб показати вам різницю у фокусній відстані, давайте стану на це місце, зупиню відео і потім почну відео знімати на основну камеру, також у Full HD. Ось така у нас фокусна відстань між ширококутною камерою та основною. Це відео у Full HD. Можете повернутися трохи раніше і порівняти його по деталізації із відео 4К. Я думаю, що різниця трохи буде, безумовно, не дарма ж там трошки вища роздільна здатність. Проте, ну, цей планшет, скажімо так, він годиться для того, щоб записати якесь пам'ятне відео. І що приємно, тут можна перемикатися на двократний зум одразу під час зйомки. І не лише на двократний, можна ще більше зумитися, проте це вже ну, такий не з похибками, а із втратою деталей буде зум. Зараз 8х зум. Вертаюся на основну камеру. Ось таке відео можна знімати у Full HD і навіть зумитись собі без проблем. Що ж, друзі, я вирішив провести такий самий тест, як і S24 FE. Зараз ви бачите поряд два відео. Це відео зняте, з якого ви чуєте звук, зняте у 4К, а інше відео зняте у Full HD, можете подивитися різницю в деталізації.
Зважаючи на розмір екрану та потужність процесора, Galaxy Tab S10 Plus отримав об'ємний акумулятор на 9800 мАч.
Для заряджання і передачі даних є роз'єм USB Type-C, поруч якого розташувалися два динаміки, а з протилежного боку ще два, тому ви можете розраховувати на повноцінний стереозвук із підтримкою Dolby Atmos. На нижній частині, якщо планшет в горизонтальному положенні, є конектори для аксесуарів. До речі, планшет не отримав роз'єму для навушників, тому варто потурбуватися про бездротові, наприклад, новенький Samsung Galaxy Buds.
Користувачі давно очікували від Samsung оновлення лінійки планшетів, а особливо плюс версії, адже планшет – це в першу чергу про великий та яскравий дисплей.
Можна сміливо говорити про те, що очікування користувачів виправдалися, адже 12,4-дюймовий AMOLED дисплей, містка батарея та потужне залізо – це три складові, яких очікують від такого пристрою. Він ідеально підходить для роботи, ігор та творчості.
Якщо вам сподобалися новинки від Samsung, посилання я лишаю в описі під цим відео. Па-па!